Привіт-привіт усім, друзі! Усіх вітаю! Так, я є, кухня є, всі на місці. Починаємо нашу п'ятницю. Ну, верніше, я вже її почала. Господарку обійшла, а тепер прийшла зразу до кухні швиденько, швиденько, бо обід не за горами, треба їсточки зготувати. Нічого не видумую, друзі. Дуже простенько, дуже швиденько і ситно. Саме основне — ситно. Добре, готуємо. Наразі поставила м'ясо, звару курячий бульйон і звару зараз вермішельки до неї. Хотіла зварити курячий бульйон з вермішелю, але хлопці хочуть цього. Сирний супчик. То вже звару сирний супчик. Гречку, до гречки м'яско. Таке звичайне куряче філе. Дала тут приправку, сушений чесник, базилік і на сметані втушу. Друзі, я все. Підливку зробила, гречку зварила, супчик зварила, компотик також. На сьогодні, думаю, вистачить. Так. Але це ще не все. Їсти я приготувала, але тут розмішала ще на теплому молоці, розбавила дріжджі, посолила і поперчила. Зараз дам, тут розтопила вже маргарин, дам і мука. І замішу тісто. Так, піцу розкатала, таку маленьку, буде міні-піца. І нехай підкисає. Ставлю на бляшку, нехай підкисає. Тістечко підкисло. Дала майонез, кетчуп, ковбаску, сир зверху. Я поставлю запікати. Люблю помідорку дати, але треба йти до магазину далеко. Далеко, друзі, до магазину. Добре, зараз будемо пекти піцу. До речі, мій Артур дуже любить таку піцу. А поки мій Артур є, він ще аж 3-го у нього навчання починається. Ще цілий тиждень буде. То мама ще пече, варить. Добре. Так, перша партія піци спекла. Зараз ставлю ще пекти. Ми з Артуром їмо. Смачного.
Дякую.
Як піца? Вдалася чи ні?
Так.
Так, і Бумік є, але Бумік дуже наївся, він не хоче. Він вже поїв. Добре, а ми обідаємо. Ще одну бляшку зробила, тут якісь в мене більші вже получилися. <laughs> Може, більше тіста просто було. Я, щоб не залишати, зробила більші. Ставимо пекти. Усе, спечено.
Друга бляшка піци готова. З кухнею на сьогодні все. Я все зробила. Приготувала їсточки смачненькі, нехай їдять. Знаєте що, друзі? Так хочу спати. Так хочу спати, що одне око відкрию, друге закрию, одне відкрию, друге закрию. А то що таке має бути? Чи така погода, чи що, я не знаю. Але що спати? Треба йти козам підкинути. Кропиву їм наготувала на обід. Ходіть, йдемо. Бо я вам що скажу? Та бо то все винен Бумік. То все винен Бумік. Він спить, храпить на цілу хату. Бумцю, так? Ну, і наганяє мені сон. Так, Бумцю? Ну, як ж, спи, спи, спи далі, спи. А що, в нас падає дощ? Мрасить, падає дощ. Я думаю, що я так хочу спати і спати. Така погода. Дівчатка, я вже є. Дівчатка. Так, їсти, їсти, їсти. Крупивки вам. Тримайте. Ще малявки. Малявки. Прошу. Прошу. Діставай. Так, їжте. Так, 3 плюс 4 — 7. Ой. Тихо, тихо. 8 і 10. О. Черпак норма. Молодці. Виконали, виконали норму. Що там, дівчулі, пити маєте? Мають. Все, йдемо. Ти хочеш йти? Там зимно, ні? Я думала, ти хотів йти, а ти просто зі мною хотів, так? Ні, там зимно, ходи. Як з тим боротися? Крім не спати, ні? Друзі, що в мене залишилося? Чотири пряника і трошки бісквіту. А я вже нині не буду пекла, все. Кухня зачинена, все. Треба закрити. Кухня <laughs> не працює, тільки на винос, на винос, а вже кухня не буде включалася. Та ну його. Добре, що, друзі? Такий день, такий сьогодні був день. Ой, по правді маю роботу ще. Ще треба робити, але щось дуже спати хочу. Хоч треба собі, певно, на півгодинки лягти, так, знаєте. Я довго не можу спати. У мене, наприклад, я якщо посплю собі зо 2 години на обід, о, все. Вже б до півночі крутилася, крутилася. То мені, якщо я хочу спати, краще перетерпіти і не лягати, ніж <laughs> заснути і потім цей.
Потім крутитися. То вже я знаю. Та й все. Та й все. Добре, друзі, що я? Йду ще зараз щось розрухаюся. Кави не хочу пити, бо це вже після обіду. І від кави не буду спала. Ну, ще зранку вип'ю каву, ще нічого, ще все добре, цілий день, вночі лягаю спати, все добре. А як вип'ю вже після обіду або на вечір, о, все. Пише пропало, знаєте, як нас кажуть, все. Вже буду, не годен буде заснути і все. Не знаю, чого так. Ну добре, друзі, все. Не буду довше знімати, бо вже мені прийшло попередження від цього каналу, що зараз є Оля Фриз. Прийшло попередження, боронь Боже, більше ніж 15 хвилин. Напевно, через те, що дуже сильно велика активність пішла. Він боїться, <laughs> щоб часом за 2 дня монетизацію не підключити. Я не знаю. Не знаю, що YouTube зразу мені попередження дав. Боронь Боже. Більше 15 хвилин не можна. В прямий ефір виходити не можна. Ще то щось. А, фотографію. Наприклад, я ж вставляю ролик, я ставлю свою фотографію, ні, якусь там, яку я хочу. Не можна, він сам ставить. Обмежує, обмежує мої права, що ти йому зробиш? То я так до 15 хвилин, щоб вкластися, не можна більше. Добре, ніц. Всім дякую, хто підписався сюди, хто є на цьому каналі. А є на... <laughs> Ой, друзі, стільки всього хочу сказати, а не можна, я не знаю. А думала, знаєте як? Буду починала, буду все розказувала, бо всі будуть нові люди, не будуть знати, хто я, що я, будемо знайомитися, <laughs> вчора знайомилися. А що будемо знайомилися? Всі свої прийшли, <laughs> нікого не знаю, чи хтось чужих зайшов, що ще мене не знає. Напишіть. Або хоч плюсик напишіть, поставте, хто дивиться мій ролик оцей во другий раз. Бо так, то всі, всі свої. Що б вас знайомила з тою господаркою, чи з дітьми, чи з чоловіком, ви ж і так все знаєте, всіх нас знаєте. Тому все файно. Добре, друзі. Ще раз всім дякую. Хто зі мною? Ви найкращі. Ви найкращі, чесно. Ото треба ще зайти на канал до людей і пошукати, щоб настільки було людей і всі хороші. Навіть не знаю, чи таке є. Я б до кого не заходила, ну нема такого. Ну все одно якісь є такі всякі непонятні. А тут нема. Тут самі, самі, сама еліта. Самі найкращі люди. Дякую вам усім. Дякую. Усе. Па-па, до завтра. Завтра зустрінемося кілька раз. Усім па-па.